Дизартрія – це порушення мовлення, яке виникає через проблеми з роботою м'язів, які відповідають за вимову звуків – язика, губ, щелепи. Це не просто особливості мовлення, які з часом можуть вирости або виправитись самі. Дизартрія потребує уваги та спеціальних занять з логопедом, адже вона впливає на якість вимови, а отже і на розвиток мовлення та взаєморозуміння з оточенням. Як проявляється дизартрія? Діти з дизартрією можуть мати труднощі з чіткою вимовою слів. Їхнє мовлення часто звучить наче нечітко або розмазано. Ось деякі ознаки, які мають насторожити батьків. Труднощі з чіткою вимовою звуків і слів. Дитині важко говорити зрозуміло, вона часто ковтає звуки або вимовляє їх неправильно. Повільне або, навпаки, надто швидке мовлення. Темп мовлення може бути нерівномірним, що робить його важчим для розуміння. Монотонність. Мовлення звучить плоско, без інтонацій, що ускладнює передачу емоцій. Слабкість або напруженість м'язів обличчя. Можна помітити, що дитина не використовує міміку повною мірою, а рухи її губ чи язика обмежені. Проблеми з диханням під час розмови. Дитина може збиватися на вдихах або видихах, що робить її мовлення уривчастим. Чому важливо діяти негайно? Дизартрія впливає не тільки на мовлення, а й на загальне сприйняття та розвиток дитини. Коли дитина не може висловитися зрозуміло, вона може зіштовхнутися із труднощами спілкування з іншими дітьми, втрачаючи при цьому свою впевненість. Це може позначатись і на розвитку мислення, пам'яті та уваги. Якщо ви помітили такі ознаки у своєї дитини, не варто чекати, що з часом вони зникнуть самі. Дизартрія – це не вирок, і сучасні методи логопедичної роботи допоможуть значно поліпшити мовлення вашої дитини. Що раніше розпочнеться робота з цим, тим простіше буде допомогти вашій дитині висловлювати свої думки чітко та зрозуміло. Заплануйте зустріч з логопедом для того, щоб отримати консультацію та рекомендації для вашої дитини. Чекаємо вас в Дірект або в коментарях.